Доброго вечора. Вітаємо вас в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні в гостях програми «Пряма мова» Сергій Іванович Проценко, декан факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету. Будемо говорити про інформаційні технології, про реформи, яким IT сприяє на даний момент. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо ви хочете задати нам запитання, дзвоніть за телефоном 617 107. Доброго вечора, Сергій Іванович.
Доброго вечора.
Почати хотілося б трошечки, мабуть, з загальних і таких питань, які цікавлять, мабуть, більшість громадян країни взагалі, і часто говорять зараз про реформи. І інформаційні технології, я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що відіграють досить важливу роль в реформах. Як змінюється взагалі зараз популярність інформаційних технологій у зв'язку зі змінами в країні? Як взагалі змінюються інформаційні технології?
Ну, хотів би я спочатку сказати стосовно реформ, що дійсно реформи почали впроваджуватись в нашу вищу освіту і почали впроваджуватись дуже позитивно. Один із кроків, який постійно наголошує міністр наш Квіт, це постійне впровадження автономії ВНЗ. І ми це бачимо не тільки якби в намаганнях міністерства це зробити, але і дійсно і в тих кроках, які були реалізовані і в законі про вищу освіту, і реалізовані в тих кроках по імплементації даного закону. І це, з одного боку, дозволяє вузам отримати додаткову автономію, але з іншого боку, ця автономія може бути якби і поганою, так, якщо ВНЗ піде не тим шляхом, але з іншого боку, без кроку надання автономії вузів взагалі змінити сучасну освіту дуже складно. Раніше ми працювали в умовах, коли навчальні плани були дуже жорстко сформовані, нормативні дисципліни складали близько 85%, і відійти від таких от дуже складно змінюючих навчальних планів було дуже складно, так, і впровадити якісь нові дисципліни, нові напрямки було дуже складно. В сучасних умовах університети самі формують навчальні плани переважно, а міністерства і уповноважені організації, такі, які будуть ще створені, як агенція з якості освіти, будуть переважно контролювати компетенції, які будуть університети надавати. І в залежності від компетенції якості освіти, університети будуть зрозуміло отримувати бюджетне фінансування і отримувати взагалі право на підготовку фахівців.
І для нас, для інформаційних технологій, а факультет, який я очолюю, це факультет електроніки та інформаційних технологій, дуже важливо саме постійно мати змогу впливати на навчальний процес, відслідковувати тенденції, які виникають в галузі інформаційних технологій, і постійно пропонувати щось нове нашим абітурієнтам. Тобто, по-перше, я хотів би сказати, що дійсно реформи, які впроваджує наше міністерство і взагалі і Верховна Рада, і влада, скажімо так, я вважаю, що це буде дуже позитивно, і ці кроки, які вже реалізовані, вони вже зараз нам дають можливість реалізувати про те, що ми ще не мріяли декілька років поспіль. Стосовно інформаційних технологій самого факультету, ну, на мою думку, в нашій державі взагалі дуже склалися перспективні умови для розвитку інформаційних технологій. І молоді особи, які зараз замислюються над тим, куди саме поступати, де продовжувати навчання після закінчення школи, зрозуміло, повинні дуже так ретельно зважувати і працевлаштування, і творчість самої роботи, і можливість, скажімо так, проявити десь себе. Блок інформаційних технологій – це, по-перше, дуже високооплачувані фахівці, це творча робота, це дуже сучасна. Ну, при цьому, звісно, вимагає держати саму особистість, саму людину в тонусі і постійно навчатися. Що тут відбувається дуже велика кількість чогось нового, виникає щось нове. Наш факультет, якби електроніки інформаційних технологій, має на даний час 10 спеціальностей, які, ну, практично повністю охоплюють весь спектр від електроніки, там, математики, енергетики і безпосередньо інформаційних технологій. Так, і доволі...
Ну, ми далі детальніше поговоримо якраз про ці спеціальності.
Так, да, безумовно.
Хотілося б трішечки повернутися щодо до реформ безпосередньо, чи з'являються якісь нові запити, можливо, від компаній, в тому числі українських, чи, можливо, від держави якісь, ну, не обов'язково до нашого, там, до факультету електроніки та інформаційних технологій, можливо, надходять взагалі в освітню сферу IT якісь нові запити на нових фахівців, на нових спеціалістів.
Ну, стосовно потреби, якби, в наших фахівцях, так, ну, на даний час я можу стверджувати, що дійсно, якби, ті студенти, які навчалися, якби, намагалися додатково отримати знання, крім тих, що якби обов'язково є за програмою, ми допомагаємо і працевлаштовуватись, і тощо. Ну, зараз якби потреба в фахівцях, саме програмістах, IT-інженерах, фахівцях, які займаються бізнес-аналітикою, аналізом даних, так, дуже велика. І постійно, крім державних організацій, звичайно, великий сектор – це комерційні структури, і переважно це аутсорсингові компанії, які програмують на захід. Велика кількість офісів аутсорсингових компаній взагалі в останні роки і в останній рік, не дивлячись на те, що в нашій державі війна, Відкрили, і попит на фахівців постійно є, і запроси є. Стосовно змін, які тут відбуваються, ну, ми їх якби і вбачали і раніше, і під ці зміни і підлаштовуємо і зміни на факультеті. Була потреба в відкритті спеціальностей, пов'язаних там з телекомунікаціями і з інформаційно-комунікаційними технологіями. На цей запит ми відреагували, відкрили минулого року ці дві спеціальності і здійснили перший набір. Так, фахівців. Це в минулому році дві нових спеціальності. Був запит на збільшення, наприклад, рівня фахівців, які володіли мовами програмування, наприклад, там Java, кросплатформенним мовам програмування. Ми також на цей запит відгукнулися. Також із останніх впроваджень це потужно почали впроваджувати такі операційні системи Linux, вивчати Oracle, впроваджуємо такий курс по базам даних, так, і багато-багато іншого. Це можна дуже довго перераховувати. Ну, задача факультету зрозуміла. Ми чекаємо інформації від роботодавців, реагуємо її і реагуємо через наш навчальний план і нові дисципліни. Раніше це було робити складно. Це робилося через дисципліни по вибору студента, додаткові безкоштовні курси тощо, а в рамках нового закону з вищої освіти ми зможемо зробити. І я думаю, що з вересня вже ця система, ми намагаємося зробити, щоб вона запрацювала, щоб були вільні траєкторії для кожного студента, щоб студент мог мати змогу обрати свою вільну траєкторію і в рамках спеціальності додатково або десь поглиблено вивчити той чи інший блок знання, отримати не обов'язково саме спеціальності, а можливо з якоїсь окремої галузі, які могли розширити коло працевлаштування. І це для нас також нове. І ми такої великої автономії так не очікували. Так? І з цією автономією ще університети повинні дуже підійти виважено і справитися з цією автономією. Ну, я впевнений в цьому, що у нас вийде, оскільки ми факультет доволі сучасний, дуже підходимо, великий колектив у нас, дуже підходимо виважено. І я думаю, що ми будемо тільки кращими в сучасних умовах і більш глибоко підходити до питання саме якості освіти.
Як от цікавість абітурієнтів, випускників старших класів, чи збільшується вона, чи збільшилася вона в минулому році, і за вашими прогнозами, чи збільшиться вона в цьому вступному наступному році?
Ну, з кожним роком, перше, що як ми відслідковуємо, так, попит на IT-спеціальності, звісно, збільшується. Чому? Ну, <clears throat> зрозуміло, що фахівці в IT-галузі, скажімо, така проста арифметика, вони, як правило, працюють в аутсорсингових компаніях на захід.
Там, як правило, заробітна плата, вона виплачується легально, тобто біла заробітна плата, IT-компанії, як правило, не йдуть на якісь конвертичні системи і справно платять податки нашій державі. Це також дуже важливо розвивати IT-сектор, оскільки американські, там, європейські компанії тощо, вони не признають якісь сірих схем. Тобто тут є великий блок податків, які в першу чергу заслуга IT-компаній. Зрозуміло, ми відслідковуємо цей попит і кожен рік ми намагаємося збільшити кількість бюджетних місць на факультеті. І нам це вдається, і десь за останні 5 років ми там, починаючи від трохи менше 200 місць бюджетних, вийшли вже на 250-260 бюджетних місць, намагаємось вийти на 300. Це доволі велика кількість, це десь близько, більше ніж половина всього, наприклад, педагогічного університету або аграрного, і також десь близько там 40% від кількості бюджетних місць, там, чи 35-40 десь близько всього Сумського державного університету. І в цьому році також намагаємося збільшити кількість бюджетних місць, 10 спеціальностей. І, безумовно, ті, хто не зможуть вступити на бюджет, хоча якби конкурс високий, але, в принципі, доволі реальний. У нас не така велика вартість за повну плату навчання, оскільки університет, переважна економіка складається в навчанні іноземних студентів. І тому для наших українських студентів можна виставити рівень оплати доволі невеликий відносно. Стосовно популярності, ну, якщо середня зарплата програміста, якщо це джуніор, там $500, $1000, у них зарплати саме прив'язані до долара, при такому поточному курсі долара, зрозуміло, програмісти взагалі вне конкуренції по рівню оплати. Професійні програмісти в нашому місті Суми, де не треба їхати кудись в Київ, ще щось, так, отримують десь близько 2 і вище тисяч доларів зарплати на місяць. То, зрозуміло, в гривнях це помножили на 25. І крім, скажімо так, такої високої заробітної плати, ну, не тільки все ж міряється грошима, безумовно, цікавить на молодих особ така як можливість як подорожувати, це відрядження в рамках роботи в міжнародних компаніях, можливість спілкуватися англійською мовою, можливість відвідувати конференції, тренінги. І, безумовно, програмісти, взагалі спеціалісти IT-технологій, не обов'язково програміста, це і керівників ми готуємо також, які є проджект-менеджерами, керівниками там групи програмістів, тім-лідами тощо. Безумовно, це творча робота. А в нашій державі, якби взагалі в місті Суми, обсяг для творчої роботи, об'єм творчої роботи доволі невеликий. А людина все-таки хоче самореалізуватися. Програміст – це десь Або IT-фахівець – це десь схоже з якимсь, ну, скажімо так, творчим аспектом, це якийсь художник, який створює, але створює код або створює IT-систему, і, зрозуміло, це інтелектуальна робота. Оце основні переваги, які, безумовно, призводять, що популярність факультету кожен рік росте. Доволі у нас молодий колектив, є і досвідчені професори, і дуже велика кількість молодих фахівців. Тісно співпрацюємо ми з IT-компаніями, нам допомагають, також і фінансують, і відкривають навчальні класи.
Про них я окремо спитаю, з вашого дозволу.
Так, і, то есть, так, в принципі, ситуація нормальна.
Про спеціальності, от якщо ми говоримо, що не тільки ж, звичайно, програмістів навчають, 10 спеціальностей, які найбільш популярні такі спеціальності на факультеті?
Ну, факультет 10 спеціальностей, і кожна спеціальність займає свою окрему нішу, і це зроблено нами навмисно, оскільки не можна топтатися по одному полю. У нас є різний клієнт, так, а наш абітурієнт, наші студенти – це наші клієнти. Тобто ми надаємо освітні послуги, і ми повинні надавати освітні послуги як можна ширше і задовольнити попит всіх бажаючих. У нас великий сектор електронний, це пов'язано з електронікою сучасною, пов'язаний з мікропроцесорною технікою, з мікроконтролерами, програмуванням інтелектуальних систем тощо. У нас сектор, який пов'язаний з мікро-наноелектронікою, нанотехнологією. І тут велика кількість є таких здобутків саме на науковому поприщі. Це і міжнародні гранти, і можливість стажування за кордоном, і спільні наукові проекти, і захисти дисертації. Можна взагалі пройти шлях від студентської скам'ї, аспірантської скам'ї, захистити дисертацію кандидатську, стати доцентом і докторською, і професором стати. Так? Тобто це можна зробити в рамках стін факультету, саме от в напрямку нанотехнологій. Великий сектор пов'язаний з електроенергетикою, з енергоринком, з енергосектором. Це дуже актуально, і енергофахівці взагалі в Сумській області фактично ми десь монополісти по випуску цих фахівців. І, звісно, блок IT-технологій. Також він розрізняється. Це є традиційні програмісти, це є люди, які здобувають знання десь в таких пропорціях програмування, аналіз даних, аналіз бізнес-процесів і управління проектами, як люди, які будуть подалі вбачатись як тім-ліди або люди, які будуть займати посади IT-директорів, там, IT-департаменти возглавляти тощо. І люди пов'язані з математикою, тобто люди, які полюбляють математику, використовують математичні методи в різних аспектах нашого життя. От ці 10 спеціальностей, крім того, є там телекомунікації, наша нова спеціальність, інформаційно-комунікаційні технології, там і мобільний зв'язок, і мережі, і протоколи, і велика кількість всього. Є, в принципі, інформація на нашому сайті.
elite.sumdu.edu.ua, можна там познайомитись з переліком спеціальностей. Так, ну, зрозуміло, відвідати університет, поспілкуватися. Також я запрошую в рамках Дня відкритих дверей. Він буде навесні і взагалі в будь-який час. Так, ну, в принципі, із того переліку спеціальностей, які є в міністерстві, не можна придумати свою власну спеціальність. Ми повинні, зрозуміло, що кожен університет готує тільки в рамках того переліку, і щоб відкрити якусь спеціальність, це треба пройти доволі довгий шлях. Тобто так не можна відкрити на рівному місці. І з того переліку, що є, практично все, що можна, на факультеті сконцентровано. І в інших університетах нашої області є IT-спеціальності, ну, зрозуміло, там тільки фрагменти. А такого комплексу, якби як факультет еліти електроніки, інформаційних технологій, ну, на жаль, тільки в Сумському державному все.
Зрозуміло. А наскільки користуються фахівці, знову ж, ну, я, мабуть, буду задавати більш конкретне запитання, які компанії в Сумах взагалі працюють зі студентами, з випускниками факультету еліт, або навіть не випускниками?
Ну, ситуація така, що взагалі компанії IT на радість, в останні роки у нас з'являється кожен місяць по одної-двох в Сумах. І це є невеличкі компанії, там до 10 осіб працює, там 5-6 осіб, там до 20 осіб працює. Так, ці компанії, як правило, аутсорсингові, компанії, які працюють на захід, ті компанії, які переважно займаються веб-програмуванням, створенням різного плану додатків, мобільних тощо і багато іншого. Таких компаній десь в Сумах десь уже близько трьох десятків. Є більш потужні компанії, з маленькими також факультет співпрацює, більш потужні компанії з більшими штатами. Це такі компанії, як канадська Portavan, американська компанія Netcracker і є ще компанія FSOL. Так, це такі великі компанії, вони нараховують близько вже більше 100 осіб. Ці компанії дуже плідно співпрацюють з факультетом, відкрили свої навчальні центри, саме Netcracker і Portavan, впроваджують свої безкоштовні курси, їхні дисципліни ми ввели в навчальні плани, і саме під замовлення цих компаній готуємо фахівців. І фахівці доволі, скажімо так, студент, який пройшов курси і пройшов співбесіду і прийшов на компанію працювати, отримує десь заробітну плату на рівні $400. Так, це зразу тільки зі студентської скам'ї.
А чи може не випускник, а студент другого, третього курсу працювати одночасно?
Так, може працювати, ми надаємо таку можливість. У нас є схема через індивідуальний графік. І саме для цих компаній, зрозуміло, оскільки у нас дуже тісно ми співпрацюємо, ми дозволяємо, і велика кількість студентів поєднує і навчання, і, безумовно, працевлаштування. І ще одну компанію я Хотів би нагадати, наш випускник в спеціальності інформатика, наш саме випускник Алфімов створив таку компанію, десь близько вже налічує більше 50 осіб. Саме з наших також випускників, так, знаходиться на місті Суми, що дуже приємно, з дуже високим рівнем оплати, тобто десь близько на рівні $1000 і вище, навіть для початку. Так. І зрозуміло, таких прикладів, коли саме от наші випускники створюють власні компанії і займаються і просувають IT-технології в місті Суми, це дуже приємно, а не кудись виїжджають. І я думаю, що такі приклади ми ще побачимо, ну, в найближчому майбутньому.
Зрозуміло. Як все-таки потрапити на факультет еліт? Які зараз, можливо, якісь новації є зі вступом, чи все стандартно там?
Ні, кожен рік змінюється, ну, доволі суттєво правила прийому. Доволі суттєво, і цього року також змінилися доволі суттєво. Зрозуміло, це зовнішнє незалежне оцінювання, без нього нікуди, так, необхідно його складати. В минулому році було у нас перший сертифікат, який в цьому році українська мова, література, другий сертифікат у нас в цьому році математика. В минулому році було то математика, то фізика, зараз тільки математика. А третій сертифікат, ну, не тільки там є нюанси, я ще скажу, а третій сертифікат фізика, а для деяких спеціальностей англійська мова. Минулого року міністерство дозволяло трошки ширший перелік, можна було третій сертифікат обирати або-або, наприклад, фізика або іноземна мова. В цьому році для кожної спеціальності жорстко тільки 3 сертифікати. Тобто і кожен абітурієнт повинен це розуміти. У нас, на жаль, іде трошки якась дезінформація в школах і дуже велика кількість, не в кожній школі, ну, але такі сигнали до нас доходять, і дуже велика кількість класних керівників або учителів школи також змагаються за рівень їхніх школьників і заставляють школярів записуватись на ЗНО, наприклад, на якісь абсурдні кількість сертифікатів. Там українська мова, наприклад, біологія, там, історія, там, і там, географія. Так? І, наприклад, з таким переліком сертифікатів взагалі можна не знайти спеціальності, куди вступити. Тобто, по-перше, коли абітурієнт вирішує, куди він повинен поступати, він повинен вивчити, скільки на цю спеціальність бюджетних місць. Тому що може бути і 2 бюджетних місця, і 3. А є люди, якби, які хочуть от потрапити на бюджет, але ж повинні зважувати все це. Коли вони з'ясували це, вони повинні з'ясувати перелік спеціальностей. На факультет еліт це українська мова, математика, фізика. Або українська мова, математика, англійська мова. Так, от такий перелік спеціальностей, ну, 9 спеціальностей мають українська мова, математика, фізика, і тільки одна українська мова, математика, англійська мова, це для спеціальності комп'ютерні науки. Крім того, ми ввели, міністерство ввело цього року вагові коефіцієнти. Це новшество, якого не було раніше. Вагові коефіцієнти підвищують вагу якогось сертифікату і знищують якийсь інший. Зрозуміло, для факультету найбільш важливо це математика. І тому ваговий коефіцієнт для всіх спеціальностей на математику виставлений практично максимальний, а для української мови і фізики, де знаходиться на одному рівні або для української мови і іноземні мови.
А що мається на увазі? Це множиться на якийсь коефіцієнт?
Так, множиться на цей коефіцієнт. І загальний конкурсний бал буде складатися з оцінки кожного, з балів кожного сертифікату, помноженого на ваговий коефіцієнт, і все це сумується, загальна сума вагового коефіцієнту дорівнює одиниці. Тобто зрозуміло, що абітурієнту для нас більш важливо і для абітурієнта більш важливо підготуватися максимально ефективно саме до математики, якщо брати факультет електроніки інформаційних технологій. Ну, зрозуміло, до всього треба готуватися, але отримавши більш високий бал з математики, а бали в ЗНО, в зовнішньому сертифікатах рахуються від 100 до 200, якщо 100 – це якби початок, 200 – це максимум. Так, зрозуміло, чим вище буде з математики бал, тим він множиться на коефіцієнт, зрозуміло, і загальна сума буде вище, ніж абітурієнт, наприклад, краще здасть українську мову, чи краще здасть, наприклад, фізику, чи там англійську мову. Це є новшество саме цього року, і автономія університету, це міністерство визначило, кожен університет сам вибирав вагові коефіцієнти, і сам, які хотів, такі і встановлював. Так, це також необхідно абітурієнтам звернути на це увагу, подивитися, який з університетів, яка саме спеціальність, який перелік сертифікатів. Як правило, це є на сайтах університетів, так і на сайті Сумського державного університету є перелік конкурсних предметів, так і прямо в цій таблиці зазначені вагові коефіцієнти. Це можна побачити і, зрозуміло, ну, правильно, не такий великий період часу залишився, і правильно це скоригувати свій напрямок дій. Крім того, в цьому році залишились і додаткові бали за перемоги в олімпіадах, в конкурсах і за участь в програмах довузівської підготовки, тобто підготовчі курси тощо. І також там можна отримати доволі суттєві додаткові бали на підкурсах, і вони також впливають на загальний конкурсний показник.
Які взагалі є можливості у абітурієнтів в проходженні цих курсів?
В Сумському державному ще можна записатися на короткочасні курси, ще триває останній набір.
Вони
Тобто, хто не встиг, то, будь ласка, можна звертатися в приймальну комісію Сумського державного університету, там окажуть допомогу, запишуть на курси. І ці курси, якби, ну, це додаткові бали, які впливають на загальний такий середній бал, це необхідно робити. Так? І хто не зробив, то будь ласка. Є вони і по області, є у нас і безпосередньо в самому університеті, є якби по школах, то доволі така широка у нас Сітка, щоб максимально охопити велику кількість абітурієнтів і дати змогу їм все-таки підтягнути свої знання. Ми все-таки готуємо саме до ЗНО. Опит у нас, досвід у нас тут великий. Ми проводимо ж ЗНО кожен рік на базі університету, бачимо ці завдання, знаємо, які завдання, знаємо, на що звернути увагу.
А щодо пробних ЗНО будуть впроваджуватися в цьому році?
Так, в цьому році вже було декілька пробних ЗНО, і ну, зараз також десь навесні у нас була ціла серія також пробних тестувань безкоштовних. Тобто можна прийти в університет, отримати дуже подібні завдання до ЗНО, які є реальні, скласти його і, зрозуміло, і перевірити, і подивитися, яку ж кількість балів абітурієнт набере. Крім того, цікавим є ще нюанс в цьому році, що міністерство буде виділяти ще бюджетні міста додатково в залежності від популярності університету. Чим буде популярна спеціальність та чи інша, тим більше бюджетних місць туди додає. Зрозуміло, якби подавайте заяву на факультет еліт, ми збільшимо ще кількість бюджетних місць, якби задовольнимо всіх бажаючих. Ну, є у мене така якби надія на це.
Ну, будемо сподіватися, що і абітурієнтів, які мають на меті вивчати інформаційні технології, їм також вдасться все. Бажаємо вашому факультету розвитку, всім абітурієнтам вступити на бажані їм спеціальності, не обов'язково інформаційні технології, також є багато корисних технологій. З нами в гостях був Сергій Іванович Проценко, декан факультету електроніки та інформаційних технологій СумДУ. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.